Блін, ну 2,80 щось дуже великий диван. Можна його меншим зробити?
Можна. Цей диванчик не робиться в усіх нестандартних розмірах, але 2,40 робиться. Тобто зменшується ось ця секція рівно на один квадратик, і у нас виходить 2,40 диванчик по ширині. І стає не три подушки, а дві великих подушки. Називається моделька Hugo Mini. Має також універсальний кут. Має класне пружинне наповнення на незалежних пружинах і в верхніх шарах аеропух. Він іде трошечки дешевше, це у нас 36 400, Hugo Mini буде дешевше, я точно 31 500 чи 32 тисячі. На сайті soloha.ua зайдіть і подивіться ціни, якщо цікаво. І також можна дозамовляти більше секцій. Наприклад, ви хочете такий диванчик, але не 2,80, а там, ну, ще більший. Можна замовити метрову секцію, метрову і ще одну метрову. Получиться 3,40 разом з підлокітниками. І збільшувати настільки, наскільки вам потрібно. Тому це класний модульний диванчик Hugo. Якщо цікаво, деталі на Soloha є і доступний оплату частинами на 5 платежів. В описі до відео телефончик для зв'язку.